День Незалежності. На жаль, і сьогодні наші побратими виборюють цю незалежність. Вона віками доставалась нам, але весь час кожне покоління бореться за незалежність, соборність і єдність України. Сьогодні за незалежність поклали голову, віддали своє життя наші побратими. Вшануємо хвилиною мовчання наших побратимів, які віддали своє життя за незалежність і соборність України.
Слава Україні!
Героям слава!